Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні я вам пропоную подивитися, як я буду збирати оцей кардиган з квадратів. В мене зараз тут деталі переда, спинки, рукавів. Це спинка. Вона складається з п'яти квадратів в, по горизонталі і трьох квадратів по вертикалі. Ширина кожного квадрата десь шістнадцять сантиметрів. Це саме велика деталь. Рукави перед, полички в'яжуться з три на два. Але ось так от буде рукав, а ось так буде поличка. Я їх вже зв'язала поміж собою ось таким стежочком. Зараз я їх поміж собою буду збирати і буду обробляти ось такою резиночкою, гачком. Кому цікаво, лишайтесь, будь ласка, і будете спостерігати за цим процесом. Зараз я буду виконувати плечові шви поверху таким самим, таким самим е, стежочком. Це треба уважно дивитися, дивіться, бачите, я на виворот поклала. Ось так, переверну і буду зшивати плечики. А ось так виглядає зараз. Буду перев'язувати цю резиночку, тому що треба трошки повужче і трошки поширше. І тут рукавчик такий широкий, він буде напускний і резиночки не буде видно, і це буде не дуже гарно. Зараз я це зроблю. Виконую другий шовчик і буду продовжувати далі працювати над цим весняним кардиганчиком. Зараз будемо вив'язувати резинку по краю виробу. І <clears throat> так ви можете обробляти будь-який свій виріб. Єдине, що я хочу сказати, що річ це має бути цупкенька, не тоненька. І тоді ця резиночка і обробка буде виглядати досить-досить непогано. Е, Я <clears throat> буду пров'язувати зеленою ниточкою. Яким чином? Ми починаємо з правої полички, з нижнього краєчку. Це права поличка. І ми починаємо з правої полички знизу і будемо йти ось так от по колу і вийдемо на ліву поличку. Ми беремо ниточку, шукаємо першу петелечку, протягаємо петельку і набираємо стільки петель, скільки нам хочеться, щоб це була ширина планочки. Давайте подивимося, я так думаю, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Думаю, що цього буде достатньо, сантиметрів шість, десять. І далі ми вив'язуємо наступним чином. Ми беремо за половину петелечки, не повністю, а за половину петелечки. Першу петелечку ми пропускаємо і далі ми вив'язуємо стовпчики без накиду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дев'ятий стовпчик ми петелечку пирнаємо, але не пров'язуємо до кінця. Так, так, не пров'язуємо. І наступну петелечку. У нас три петелечки на гачку, ми їх пров'язуємо всі разом. І далі ми шукаємо наступну петелечку, пирнаємо і пров'язуємо стовпчик без накиду. Перегортаємо роботу.
І пров'язуємо за дужечку, за задню дужечку, за половинку петелечки, стовпчики без накиду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І десяту ми робимо стоп, повітряну петелечку. Перегортаємо і далі в'яжемо знов за, за, за задню дужечку. Першу пропускаємо петелечку, ось вона. І далі ми в'яжемо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ята. Не пров'язуємо, пірнаємо в наступну, три, три разом пров'язали і десята стовпчик без накиду. Перегортаємо і далі в'яжемо так само. Першу пропускаємо, друга. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десята повітряна.
Перевертаємо, першу пропускаємо, в другу за задню стіночку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'яту не пров'язуємо, наступна петелечка, три разом, наступна петелечка, перегортаємо. І так далі ми в'яжемо по колу. Рахуємо. дев'ять десята повітряна. Рахуємо петелечки і обов'язково пров'язуємо за задню дужечку, полупетелечку. Першу пропускаємо і вив'язуємо знов таким самим способом. І так ми пров'язуємо по колу таку резиночку. Так, не пров'язуємо, пірнаємо три рази, стовпчик без накиду. І перегортаємо <clears throat> роботу і далі вив'язуємо по колу. Ось така резиночка виходить.
Цупкенька, тримає форму. Працюємо. Я повністю дов'язала резиночку на краю виробу. Тепер я буду вив'язувати планочку. Я розподілила місце для гудзиків, для того, щоб не забути, де вони мають бути. Взяла з собою гудзик, для того, щоб зробити відповідну дирочку. І будемо продовжувати в'язання так само, як ми продовжували, так само вив'язували резиночку. Шукаю першу петелечку, продіваю ниточку. І таку саму я по висоті буду планочку в'язати на десять петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І буду вив'язувати в задню стіночку. Першу пропускаю і вив'язую в задню стіночку стовпчики без накиду. Якщо край низу, край би могли трішки підсобрати, то тут такої задачі у нас немає, і має бути планочка дуже щільненько прилягати до краю виробу. Дев'яту ми не пров'язуємо.
Вводимо в наступну петелечку три разом, ще одну стовпчик без накиду, перевертаємо роботу і пров'язуємо десять петельчик. Першу пропускаємо і далі вив'язуємо. Раз, два, три, полупетелечку, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десята повітряна. Перегортаємо, знов пропускаємо і за задню дужечку полупетелька пров'язуємо. Рахуйте постійно петелечки, тому що це важливо. Дев'ята не пров'язуємо, наступну петелечку три рази і в наступну петелечку стовпчик без накиду. І так ми в'яжемо до маркера. Дійшла я до маркера, знімаю його, пров'язую останню петелечку, стовпчик без накиду, закінчую просто цей ряд, повертаю. І буду в цьому ряду в'язати для гудзика дирочку. Першу пропускаю, раз, два, три. Гудзик у мене великий, тому я а, ось він, Лишу три петелечки на нього. Думаю, що буде достатньо застібатися вузенькою стороною. Хай він, бо великою буде недобре. Раз, два, три. Три пропускаю. Раз, два, три. Всього шість, і в мене треба вив'язати сім, вісім, дев'ять і десята повітряна. Ну, більш чим достатньо. Бачите? Все добре. Повертаю роботу і пров'язую цей рядочок, як звичайно. Першу пропускаю і за задню дужечку в'яжу, в'яжу стовпчики без накиду. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ятий не дов'язую і десятий. Перевертаємо роботу і в'яжемо далі. Обов'язково, щоб ця ниточка була за роботу, щоб не було тут вузлика. Першу пропускаємо і далі в'яжемо за стовпчики, за полупетельки, але задньою, постійно задню і постійно перераховуємо петелечки. З приводу пряжі, яку треба брати на обробку таких виробів. Пряжа має тримати резиночку. десять. Так, ось такий великий у нас виходить, але вона нормально заходить, нічого не чіпляє. <clears throat> Полотно я в'язала три з половиною стовпчик. Це в мене два з половиною.
Ви можете в'язати і таким самим гачком, просто я собі тут побачила такий варіант. Мені треба, щоб резиночку, то резиночку я хочу, щоб вона не така була жорстка і велика, як саме полотно. Але з цим треба бути обережним. Знов таки, внизу це не, не дуже має значення, я його можу при, присобрати, да, як звичайно резиночку робимо. А на полочці мені треба бути дуже уважною і не стягувати полотно. І тут не вийде, дівчата, так, як е, якогось правила, як спицями. А тут вже треба суто інтуїтивно брати ці петелечки і дивитися, як у вас це виходить, щоб воно не болталося, але не стягувалося. Якщо б я в'язала суцільне полотно а, і одною пряжею, то да, там можна було якесь правило собі намалювати, закономірнісні правила. В мене в цьому виробі закономірності немає, тому що е, це квадрати, вони лежать зовсім по-різному, е, вони із різної пряжі, і тому мені тут треба просто налагодити з ними контакт і дружбу. Якщо я буду бачити, що в мене десь стягується полотно, я просто пров'яжу в якийсь ряд більше полосочок. Це і принцип, як ми в'яжемо планочку з хустковою в'язкою, там укорочені ряди ми використовуємо для того, щоб планочка у нас не стягувала. Тут я так само цього не зможу зробити, але суто на, на візуальний контроль і на відчуття. Так. І так продовжуємо. Перегортаємо ниточку за роботу. Тримайте, якщо ви не хочете це все полотно перегортати разом з виробом, з резиночкою, то ниточку за роботою тримайте, і тоді все буде правильно. Так, бачите, я тут Ниточка роздвоїлася, повернуся. Першу пропускаємо і далі ми в'яжемо. <clears throat> Підтягуйте, щоб це не, не стирчало потім цей хвостик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'яту не пров'язуємо. Наступний. Так, і наступний. І так ми в'яжемо резиночку по колу. По колу нашого виробу. Це буде у нас права поличка, горловинка і ліва поличка. Зустрінемось, коли все зробимо.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through, I'd meet you.